І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA. І сьогодні у нас буде таке незвичне відео. Сьогодні ми будемо обслуговувати або ремонтувати, як вам буде зручніше це назвати, ось такий відеомагнітофон Samsung. Давайте ж почнемо з розборки. І я покажу вам, який в нього дефект. Спочатку потрібно викрутити всі винти кришки. Я трошки не дуже добру викрутку взяв для цього. Там потрібна була б викрутка трошки більше. Але йти я за нею вже не буду, ми маємо, що маємо. Одна сторона є. Сподіваюсь, не дуже сильно чіпляю камеру. Взагалі ремонтні відоси або відоси такі з обслуговуванням я раніше не робив. Тому не знаю, що з цього в принципі вийде. Не дуже люблю ремонтувати якусь техніку на камеру. Тут, я б сказав, все ж таки більше не ремонт, а більше обслуговування. Таке, яке планово потрібне кожній з подібних залізяк. Так, основні гвинти, які тримають кришку, я відкрутив. Але оскільки я знаю, в чому проблема, я відразу відкручу оці фіксуючі гвинти. Вони нам потрібні будуть трохи пізніше, але щоб не перевертати туди-сюди, я відкручу їх заздалегідь. Ось такі у нас три гвинтики. Зараз третій викручу. Викрутка, як я вже і сказав, трохи не дуже підходить, бо доволі таки велика різьба, а це більше така для маленької техніки, ніж Для такої техніки викрутка. Так, зняли ми кришку. І перше, що я скажу, ось сюди ми ніколи не торкаємося пальцями, навіть тоді, коли магнітофон вже відключений, тому що конденсатори, вони мають великий струм, вони можуть зберігати в собі великий струм, деякі з конденсаторів. Тому от сюди ні в якому разі ми руками не ліземо. Це все, що я хотів сказати. Якщо ви не впевнені в своїх силах, в своєму розумінні, що ви робите, я не рекомендую вам в цілому лізти до такої відеотехніки, до будь-якої іншої техніки, тому що може бути, скажімо так, не дуже. Якщо вас вдарить током, ще не дай Бог, може статися щось гірше. Так, не будемо про це. Покажу вам дефектовку. Ось беремо ми касету, така тестова, вона там життям побита. Дивитися її вже ніхто не буде у тому стані, в якому вона є. І ось що з цією касеткою виходить, якщо ми, наприклад, спробуємо перемотку. Все. Стрічка вона пішла не туди. Нажимаємо стоп. Як ви бачите, стрічка вона вискочила, вона не йде рівно. Виймаємо касету. Зараз тут прийдеться трохи погратися з цією касетою. Хоча ні, нам трохи повезло, стрічка вона все ж таки намоталась. Буває таке, що вона її випльовує, її приходиться зматувати вручну. Зараз, може, ще раз спробую, покаже цей дефект більш наявно. Але я не певен. Трохи перемотаємо вперед. І проблеми оці вони починаються саме з моменту перемотки.
Це, як показує практика, <laughs> так цікаво буває, що дефект, коли його потрібно показати на камеру, він якось чарівним чином ремонтується, щоб ти не міг його показати на камеру. Так, щоб прям наглядно, якби, щоб це було. Ось вона пішла в стоп. Намотка не йде. Вона вимкнулась. Вона не може мотатися в іншу сторону, вона не питається цього робити. Ось вона пішла. Ну, <laughs> напевно, краще дефектовку я все ж таки не покажу. Я ж кажу, як це буває не смішно, але от коли потрібно щось показати, воно починає максимально справно працювати. Спробуємо, може, трошки вперед перемотати фаст-перемоткою. Зараз я, напевно, ще раз попробую, може воно все ж таки покаже проблематику. Але щось мені так здається, що сьогодні ми не побачимо, як саме виглядає проблема. <laughs> Але я вам покажу, як добре і гарно виглядає вирішення цієї проблеми. Добре, виймаємо плівку. Ось так вона в нас винулась. Наче все якби і добре. Якби це не було смішно. Але для цієї дефектовки нам потрібен буде ось такий пасік. Зараз я зроблю всі підготовчі моменти. Перше, треба було оцю пластмаску трохи зняти вперед, тому що вона не дасть вийнути деталь. Так, раз, два, три, чотири. Їх разом потрібно підняти. Далі ми викручуємо ось такий гвинтик раз.
Ось такий гвинтик 2. І було б непогано вимкнути її із електроживлення, про що я майстер на всі руки з одного місця, звичайно ж, мало того, що не сказав, ще й не зробив. Подобається мені гратися з високим струмом, максимально нерозумно гратися. Але є як є. І ось тут у нас ще два великі гвинти. Один доволі близько до тієї сторони, яку я чіпати не рекомендував. Там ми потрібні бути максимально обережні. Так, все, всі гвинтики ми винули. Зараз вона потрібна ось так доволі легко вийнятися. Це весь наш механізм із головою. Він нам весь не потрібен. Нам потрібен лише ось цей вузол, який відповідає за перемотку. До речі, що хочу сказати, тут у нас пасік набагато-набагато ширший. Це я трошки грав і програв, як то кажуть. По розміру він, в принципі, повинен підійти. Це не проблема, тому що він трошки розтягується. Якби це в цілому зрозуміло. Ось так працює механізм. Звісно, не дуже добре, що він такий малий, але що є, то є. Як то кажуть, будемо з цього викручуватися вже постфактум. Сподіваюсь, що він не порветься раніше, ніж це буде потрібно. <laughs> Нам цього, в принципі, взагалі не потрібно, щоб він десь рвався. Так, позиціонуємо назад каретку, защолкуємо. Вона повинна добре так щільно встати. В цілому передню панель ми також можемо замкнути. Це вже не є якоюсь проблемою. Далі ми знову вставляємо касету. Повертаємо живлення. <laughs> Спочатку було б непогано перед тим, як вставляти касету, повернути живлення.
Включаємо перемотку вперед. Вже нікуди не дівається стрічка магнітна. Жаль, я всього один раз зміг вам показати, так, щоб було прям наглядно зрозуміло. Тільки у перший раз ця проблематика вона себе виявила. Ось так ось вона швидко мотає. Єдине, що от зараз ми спробуємо якраз в іншу сторону, оцей швидкий режим перемотки, він не вмикався. Якщо ви, може, помітили, вона доволі таки не швидко перематувала в іншу сторону. Зараз подивимось, чи перейде вона на більшу швидкість. І так, все дійсно працює. Стоп. Ага. І проблема в нас все одно вилізла. От такої. От такої, от такої. Цікаво, цікаво, цікаво. Наче я взяв з самого великого пасіка, який там був. І там, певно, більш по розміру такого, що підійшов, там, напевно, і немає. Звісно, він не заживав, але ось так стрічку викидувати він також не повинен. Це неправильно.
Так, ну в цілому, якби працює воно так, як повинно працювати. Не зрозумів я, чого з першого разу ми побачили оцю проблематику. Але давайте виключимо. Оскільки пасіка замінена, проблеми в цілому взагалі не повинно було бути. І те, що я побачив, це якби неправильно. Але я трошки її з розміром, з шириною пасіка продовбався. Напевно, про це треба подумати, може замовити потрібного розміру пасік, тому що цей він все ж таки трохи малуватий по ширині. По розміру в цілому то він правильний, там взагалі питань немає. А ось деяка якби проблематика, вона все ж таки є. Цей відеомагнітофон я, скоріше за все, планував використовувати не скільки для того, щоб дивитися відео, скільки для того, щоб перемотувати касети. Бо інколи таке буває, що в мене з'являється деяка кількість касет, і мені потрібно їх, скажімо так, перемотати. Тому що їх доволі таки багато.
Тут ось цей гвинтик трошки коротший. Його потрібно закрутити другим. Я трошки не подивився, він трошки відрізняється. Ось сюди. А ось цей вже гвинтик довший. Він повинен бути вкручений сюди. Цією викруткою, звісно, це ще той прикол закручувати. Але я все ж таки <laughs> не захотів йти за нормальною викруткою, тому, як то кажуть, терпи, терпи. Так, і перед тим, як збирати далі, ми з вами зробимо ще одну невеличку справу. Ось такий спирт. Беремо, по-перше, оцю головку раз, оцю головку два. І все. Ну, то це магнітофон, в якому є тільки дві головки. І тепер потрібно відчистити все інше. Бо окрім головок тут ще є і сам барабан, який засирається від самої магнітної стрічки, бо з неї летить пил, з неї летить бруд, з неї оце все якби йде. Так. І в цілому, напевно, що і все. Можна сказати, напевно, може трошки на чисто ще тут проведу. Спочатку головки самою чистою частиною, а потім вже все інше. Це в цілому не обов'язково, але краще за цим також слідкувати.
Хтось, може, з людей, які більш на цьому всьому розуміються, зараз дивиться на те, що я роблю, і такий, типу, що це за жах? І, типу, так ніколи ні в якому разі робити не можна. І, може, навіть мені руки повідбивав за ось це, що він побачив зараз на відео. Я це допускаю, тому що я все ж таки ніде не навчався цьому. Це знання, які я отримав сам, чи з інтернету, чи з якихось інших засобів інформації. Так би мовити, там щось підчерпнув, там щось підчерпнув, і ми отримали те, що ось маємо. Комусь це може подобатися, комусь може не подобатися. Але маємо, що маємо, якось так. Я навіть, якщо чесно, дивлюся на те, що у нас у цьому відео виходить, і не факт, що це відео вийде в світ. Тому що мені не дуже подобається. Я не знаю, напевно, як записується звук, тому що кажу я доволі таки негромко. Розмовляю я тихо. Що з цього вийде, мені самому цікаво, як то кажуть. Може, я взагалі зараз відеоряд поріжу так, що там залишиться хвилин зо 10, а я тут їбуся вже майже півгодини цією всією історією. Пил, певно, і, звісно, швидше було б не ватною паличкою прибрати, але потім я, скоріше за все, сюди навряд чи полізу. Тому приберемо хоч так ось, як є. Так. І повернути, звичайно ж, гвинти, які тримають додатково у нас каретку механізму. Сюди ось вниз.
Ця викрутка до кінця ролика мене, певно, замучає. Що вона проскакує, вона така трохи злизана. Так. Ну, ось таке відео ми маємо. Ось такий ось ремінець резиновий ми поміняли пасік. Кому було цікаво дивитися таке відео, можете ставити ваші вподобайки, писати коментарі. Якщо вам було це цікаво, можете підписатися. Таке у нас досить сумбурний вийшов, мабуть, ролик. Комусь подобається, комусь, певно, дуже не сподобається, але маємо, що маємо, якось так. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.